Привіт, друзі! Ви на каналі WO.UA, і сьогодні ми поговоримо про дещо дуже важливе – про повітря, яким ви дихаєте у себе вдома. А якщо точніше, про очищувач повітря з функцією зволоження. Знаєте, ми щодня п'ємо чисту воду, стежимо за тим, що їмо, але зовсім не задумуємось про повітря у квартирі, хоча саме воно впливає на наш сон, імунітет, стан шкіри і навіть те, чи часто ми хворіємо. Особливо взимку, коли батареї сушать повітря до рівня пустелі 20-25% замість комфортних 45-60%. Або влітку, коли пил, пилок і смог буквально зависають у приміщенні. І якщо у вас є діти, алергії або ви просто хочете менше хворіти, ось тут приходить на допомогу такий гаджет. Очищувач повітря з функцією зволоження одночасно прибирає з повітря пил, шерсть, спори грибка, бактерії, віруси і водночас повертає нормальний рівень вологості, щоб дихати було легше. Сьогодні я покажу вам, як це працює, і розкажу, чим такий пристрій відрізняється від звичайного очищувача чи просто зволожувача. І зробимо ми це на прикладі одного з топових пристроїв на ринку – очищувач повітря з функцією зволоження Sharp KC-D40EU. Заставка і поїхали! Почнемо ми по традиції з комплектації та дизайну. У коробці ви знайдете сам пристрій Sharp, очищувач повітря плюс зволожувач в одному корпусі, предфільтр, який легко знімається і миється, True HEPA фільтр для уловлювання дрібного пилу, пилку, шерсті та вірусів, дезодоруючий вугільний фільтр, що поглинає запахи та небажані випари, зволожуючий фільтр або мат, спеціальний елемент для випаровування води в повітрі для підтримки потрібного рівня вологості, посібник користувача, інструкція з описом установки, режимів і обслуговування, гарантійний талон та інформація про сервісне обслуговування. Це дає вам все необхідне. Просто встановлюєте, заправляєте воду і можна користуватися відразу після розпаковки. Чому це важливо? Не треба купувати окремо фільтри чи змінні елементи. Усе вже є в комплекті. Зволожуючий фільтр інтегрований у систему, тож очищувач і зволожувач працюють в один дотик. True HEPA плюс вугільний фільтр гарантують комплексне очищення пил плюс запахи плюс алергени. Миттєвий старт, бак для води на 2,5 літри та інструкція, яка підкаже вам усі варіанти та режими роботи. Якщо говорити про дизайн, Sharp виглядає стримано, стильно і дуже сучасно. Саме те, що гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр, особливо в сучасній квартирі, офісі чи дитячій кімнаті. Наша модель у чорному кольорі. Виглядає дорого, злегка глянцева передня панель, матовий корпус і загалом все дуже лаконічно. Такий дизайн не привертає зайвої уваги, але при цьому виглядає акуратно і продумано. Але якщо вам більше до душі світлі варіанти, є ще білий корпус. Він більш звичний як для побутового приладу візуально і чудово підійде, наприклад, для світлої спальні або дитячої. За розмірами він не дуже великий, приблизно 39 на 24 на 59 см. Тобто це підлоговий пристрій, але завдяки вертикальному формату він не займає багато місця, легко стає біля стіни або в кутку. На верхній частині сенсорна панель управління з підсвіткою, зручна і зрозуміла. Там же індикатори якості повітря, рівня вологості, зміни фільтрів та вибору режимів. Збоку отвори для забору повітря, а вихід очищеного спереду і зверху, тому можна ставити навіть ближче до стіни. І ще один плюс – вбудовані коліщатка з фіксаторами, тобто його легко пересунути з кімнати в кімнату, не піднімаючи і без подряпин на підлозі. Та це в мене сили мало просто. Отак. І невеликий технічний бок нашого огляду для тих, хто любить цифри. Площа обслуговування до 26 квадратів, тобто вистачить для спальні, вітальні або дитячої. Витрати води до 440 мл на годину, бак 2,5 літри. Це десь на 6-8 годин безперервної роботи. Рівень шуму від 16 дБ, у нічному режимі до 47 дБ на максимумі. Реально тихо. Енергоспоживання дуже економне, всього 5-20 Вт. Очищення повітря. Що він реально робить? Цей очищувач працює не просто як вентилятор із фільтром, він дійсно очищує повітря у три етапи. І от як це виглядає. Спочатку повітря проходить через предфільтр, він ловить все велике – пил, шерсть, ворс, епітелій, тобто те, що літає в кожній квартирі, навіть якщо вам здається, що вдома чисто. Далі вугільний фільтр, який прибирає всі ці побутові запахи, що ви там готували, чи є у вас тварини, чи хтось курив, усе це поглинається. Дуже класна штука, особливо якщо в квартирі тонкі стіни, або ви живете біля кухні і чуєш картошечку. І останній, найголовніший – це HEPA-фільтр. Він збирає дрібнодисперсний пил, пилок, спори плісняви, алергени, все, що не видно неозброєним оком, але впливає на наш організм. У результаті повітря на виході насправді чисте, не просто свіже за відчуттям, а фізичне очищення на 99,97%. Зволоження без болота вдома. Ще одна крута фішка – це функція зволоження. Вона тут не просто як бонус, а як повноцінна частина очищення. І найголовніше, вона працює розумно. Пристрій сам вимірює рівень вологості в кімнаті. Якщо все ок, він не буде зайвий раз включати зволоження. А якщо в повітрі реально сухо, а взимку, повірте, так і є, він починає випаровувати вологу через спеціальний зволожувальний фільтр. Ага, затерпла.
І це не парогенератор. Немає ні накипу, ні вологості на вікнах, ні грибка по кутах. Це холодне випаровування, яке м'яко доводить вологість до норми. Ви навіть не помічаєте, як змінюється повітря, але дихати стає набагато легше. Плазмакластер – іонізація по-дорослому. А тепер трохи магії, але з науковим підходом. Sharp – це бренд, який створив і розвиває технологію плазмакластер. Її суть у тому, що прилад виділяє іони позитивні і негативні, такі ж, як у природі. І ці іони в повітрі нейтралізують віруси, бактерії та спори грибка. Тобто очищення тут іде не лише механічне фільтрами, а ще й активне, іонне. Таке повітря не просто чисте, воно стає свіже, як після грози або прогулянки в лісі. І що важливо, іонізація тут не пересушує повітря, як у деяких інших моделях. Розумна автоматична робота. А тепер про те, чому цю модель можна просто увімкнути і дихати свіжим повітрям. У Sharp KC одразу кілька сенсорів – пилу, температури, вологості. Вони постійно моніторять повітря і підлаштовують роботу пристрою під умови в кімнаті. Тобто вам не потрібно щоразу вручну обирати режими, все працює автоматично. Але якщо ви хочете налаштувати щось конкретне, будь ласка, усе доступно на панелі. Можна змінити швидкість вентилятора, вімкнути тільки іонізацію або тільки зволоження, або обидва разом. Є навіть окремий режим пилок, він стане в пригоді навесні, коли починається алергічний сезон. Або, наприклад, режим сну, тихенько працює всю ніч із мінімальною підсвіткою і шумом, що ледь чутний. Зручні фішки на кожен день. І ще кілька речей, які мені особисто подобаються. По-перше, блокування від дітей. Просто вмикаєш замок, і дитина не натисне зайвого. По-друге, автоматичне відновлення. Якщо світло раптом вимкнули, прилад сам повернеться до попередніх налаштувань після ввімкнення. І ще крутий таймер. Можна налаштувати, коли вмикати або вимикати прилад. Наприклад, щоб прокинутись уже з чистим і свіжим повітрям. Ну і дрібниця, але приємна. Кут подачі повітря 20 градусів, тому воно рівномірно розходиться по кімнаті, а не дме в одну точку. Ну що, друзі, як бачите, Sharp KC-D40EU – це не просто очищувач і не просто зволожувач. Це така собі домашня станція чистого повітря, яка працює за вас цілий рік. Весною допомагає алергікам боротися з пилком, влітку прибирає пил, запахи і освіжає повітря, восени рятує від смогу та застійного повітря, а взимку підтримує нормальну вологість і пригнічує віруси, які так і норовлять зайти в організм. Це пристрій для тих, хто дійсно дбає про свій простір, хто хоче дихати легше, краще спати, менше хворіти і просто почуватися добре вдома. Особливо класний цей очищувач, якщо у вас є алергія, маленькі діти, або ви просто втомилися від пилу і пересушеного повітря. Живете в місті, де повітря далеко не альпійське, Sharp вам у поміч. А якщо взимку постійно сушить в носі, дере горло чи шкіра стає як наждачка, те ж саме. І що приємно, тут нічого не треба докуповувати. Усі фільтри вже в комплекті і їх вистачає на цілий рік. А ще він дуже економний у використанні, тож рахунок за світло не здивує. Ну реально, увімкнули і забули, що в кімнаті щось працює. Але результат точно відчуєте. Тож, якщо ви саме зараз шукаєте універсальний варіант все в одному, Sharp KC точно вартий вашої уваги. А якщо залишились питання, пишіть у коментарях, я завжди на зв'язку. Не забувайте, що, як завжди, актуальну ціну та наявність товару ви можете перевірити за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. Там же на вас чекатиме приємний промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині WO.UA. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Попереду ще багато техніки, яка реально працює на ваше комфортне життя. Побачимось у наступному відео!